Ще пароплавчики чаділи, наче праски, ще ми шукали крем'яхи в піску. На пограниччі дійсності і казки стояв той дім за хмарами бузку. Там жив дідок, що схожий був на графа, в краватці чорній, не як всі діди. В трельяжі віддзеркалена карафа була, як сон криничної води. Усмішкою дитячої фортуни було для нас потрапити в той дім. Там все було блискуче і латунне, і лампу там залишив Аладдін. А той старий достоту Каліостро, щось прецизійне маючи в руці, дивився в шкельце, наче кібець, гостро, і поціляв у гвинтики й зубці. Навколо нього час лежав навалом, співали птиці в шибку із куща, а він, старий, сидів, як за штурвалом, в руках крутив манюньке коліща. Куди він плив, немов стояче озеро, у сутінках поблискував трельяж. Всі механізми цокали загрозливо. Із пітьми хтось казав йому «приляж». А він крутив малесенькі штурвали і плив, і плив, з якої далини. Його дитинство в рамочках овальних дивилося на нього зі стіни. Крихкий комод вивірчувала шашіль, з куточка сяяв срібний образок. Його душили спогади і кашель, і навіть той за вікнами бузок. У мерехтінні маятників мідних, коли гуділа басова струна, над мурашинням циферок термітних він був, як тінь старого чаклуна. Він лікував годиннички куповані. Час зупинявся, цокав і кульгав. Вночі нам сходив маятник у повні, а він тихенько гирку підтягав. Ліна Костенко. Старий годинникар. Читала Хеля.